Богом даного життя за честь і перемогу відстояли. Від бою була стомлена земля, ви мужньо лікували її рани, а згодом вже на крилах журавля додому повертались ветерани. Хай смуток не приходить в ваші сни і не тривожить душу тінь війни. Хай мирне сонце й неба голубінь несуть на крилах білі голуби. У мирі хай колосяться жита, і вітер мирний спокій зберігає. Хай мирне небо буде у літах. В житті ніхто з нас болю не зазнає. В цей день ми дуже дякуємо вам за мирне небо, за, за сонце у долоні. Хай пам'ять не загине у віках і не порушить спокою кордонів. У мирі хай колосяться жита, і вітер мирний спокій зберігає. Хай мирне небо буде у літах. В житті ніхто з нас болю не зазнає. Всім бажаю миру, злагоди і перемоги.